Друзі, всім привіт! Заїхав до нас такий тентік. Це у нас Mercedes Sprinter, двадцять перший рік. Ціна його двадцять вісім дев'ятсот. В дуже гарному стані. Рама вся ціленька, гарненька, на спарці. Всі шість колес в прекрасному стані. Тентік ціленький, гарненький. Ніде нічого. Тут також все ціленьке, гарненьке. Ніде ніяких ржавчин, нічого немає. На мультирулі. Ось така от мультимедіа. Клімат-контроль, кондиціонер на механіці. Датчики світла та дощу. Також має підлокітник для водія. Двигунчик іде у нас два і два дизель, сто шістдесят три кінських сили, сто двадцять кіловат. Дуже такий гарний. Також є в наявності інші тентовані. Все, всім гарного дня!